Повертаємося в студію. Це громадське телебачення Запоріжжя. Цей ефір, ефір веду я, Тарас Білка. Переходимо до наступної теми, до теми про бібліотеки. От у нас вже є гості. Це Вікторія Писанець, директор Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва, і Микола Барзіон, депутат обласної ради.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вечір вам добрий, вітаємо вас в студії.
Добрий вечір.
Ну давайте тоді почнемо спочатку, тому що інформації насправді мало. Вона так теж обросла багатьма міфами. Пане Миколо, мабуть, до вас, ви від початку знаєте, де, де там порилася собака і в, в чому тут проблема? Чим заважають бібліотеки? Невже вони це саме...
Ну, я не знаю, мені соромно, тому що я, як депутат обласної ради, я мені коли зателефонували в прошлу п'ятницю і сказали, що у нас будуть закриватися дитячі заклади.
Це в області?
Я був дуже здивований, і коли я запросив, тут мені підготовили цей матеріал, ну, ви знаєте, мені щось прикро, то, що я маленька тут справочка, я дивлюся, як би нам не казали, що діти зараз менше десь ходять до бібліотек, я не вірю цьому, тому що подивіться статистику, яка є у нас.
Угу. Угу.
Десь в рік до однієї тільки бібліотеки приходить дванадцять з половиною тисяч дітей.
дванадцять з половиною – це середньостатистична бібліотека.
Тисяч, да, да, да. І е, по видачі книжок десь двісті п'ятдесят тисяч книг, е, книжок видають. Я так думаю, що щоб ми зараз економили на дітях, це, ну, це сором, це ганьба і сором. Да?
Слухайте, а я дивлюся документи, які ви принесли, ми потім їх якось покажемо. От тут порівняно з дві тисячі дванадцятим роком, на, станом на дві тисячі чотирнадцятий стало більше людей ходити в бібліотеки?
Стали більше ходити. Діти, да, да, діти стали більше ходити до бібліотек. І бібліотека, вона має такий сенс не тільки прийти там, взяти книжку там почитати. Туди люди приходять спілкуватися. Це дуже важливо.
Ну, а враховуючи, що зараз в області ще й в багатьох бібліотеках є інтернет, а це єдине місце, де в селах, наприклад, є інтернет, то...
Чого немає, чого де. Да. Да, да, да. Там, де люди можуть поспілкуватися, і дорослі, і діти, і для мене це жах. Просто жах. Я так бачу, під цим це не є якась економія. За двадцять і більше років ми вже скільки закрили дитячих будиночків, ми закрили, мені навіть соромно, ми не збудували ні однієї бібліотеки за двадцять три роки.
А скільки закрили?
Ми не зробили, а скільки закрили, вже десятки вже закриваються. Якщо ми зараз будемо економити, я розумію, що зараз, да, час такий важкий, що зараз іде війна, ну, не тільки на дітях.
Я перепрошую, тут питають, де статистика, де смотреть.
Бі...
Статистику ми обов'язково викладемо, якщо можна, давайте на якусь камеру, от, от я покажу отак.
Да.
Е, да.
Це по одній бібліотеці, от юний читач.
І тут, тут от можна бачити, що станом на дві тисячі дванадцятий рік от, е, читачів було дванадцять тисяч чотириста двадцять дев'ять, на дві тисячі чотирнадцятий чотирнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять. Я обіцяю, що, ну, це ж можна буде там викласти в групу?
Да, я вам залишу, да, я це, да.
Да, дякую. Ми оцю от статистику по бібліотеці, насправді для мене це теж дуже цікаво, тому що от, Ну, я вражений, чесно.
Да. Ні, так всі вражені. Так тут ще є, і закривають дитячі спортивні якісь, ну нічого не збудували.
Всі вражені.
Давайте ми все закриємо.
А хто, а хто їх закриває? Це чиї рішення приймається і хто ініціатор?
І, ну, як мені доповіли, що на одній із комісій обласної ради, на бюджетній комісії, да, як мені сказали,
Бюджетна комісія.
Ми зараз
Я...
да.
якраз до вас перейдемо, от пані Вікторія.
І я не думаю, що якщо бюджетна комісія, я думаю, що будуть другі комісії. Я, я не хочу залишати так це питання, тому що якщо ми сьогодні будемо на дітях економити, це, ну, це жахи для нашого міста і для Запоріжжя. І що я ще хотів вам доповісти по... А, я так думаю, я так думаю, мене так складається таке враження. Будин, будинки, де знаходяться ці дитячі бібліотеки, дуже такі, знаєте, привабливі, дуже привабливі.
Угу.
Вони знаходяться на проспекті, там в районі кінотеатру Маяковського, одна бібліотека, друга, напроти стадіону нашого Славутич Арена.
Угу.
Я думаю, що десь у, у когось вже якісь є думки, думки, щоб ці приміщення, я знаю, якщо коли у нас реорганізації якісь проводяться, ці будинки десь вже комусь може сподобались, чи під відділення банка, чи під якийсь.
Угу. То все знову, як завжди, банально. Або аптека нам треба, або ювелірний, або банк.
А ви, да, ломбард може бути.
Для, ну, для цього треба... Ломбард, да, хорошо, теж я вважаю.
Я вам що хочу сказати, нічого не змінилось, нічого не змінилось за останні роки, що прикро і соромно, що давайте у дітей останнє заберемо і відкриємо ломбард.
А є можливість це змінити? Ну, до вас як до депутата запитання.
Я думаю, що є. Ні, я думаю, що є. Надо, я так думаю, що потрібні зміни в нашому, в обласній раді, у депутатському корпусу. Тому що у нас депутатський корпус десь там більше сімдесят відсотків це партія регіонів. І що б нам не казали, як вони там не намалювалися, якісь там групи зробили, якісь. Все це, це все є те, що ми живемо зараз при партії регіонів, що я вам хочу сказати. І нічого не змінилось, і я так нам дивлюсь те, що у нас у місті проходить, і те, що робиться, це все дуже прикро, дуже прикро. І всі області, при, ми, рядом Донецька область, де йде війна. У нас, дивіться, скільки голів районних адміністрацій. Їх немає, нікому не цікаво. Є вони, ні. Ми чотири місяці живемо без губернатора, да. Я запитую у деяких людей, кажу, та нам що, нам і так неплохо.
Та я більше скажу, у нас немає ще й облвоєнкома, і мер у нас в відпустці тепер на місяць.
Ну, це, так, це жах. Я, я не хочу там, знаєте, якісь там страхи наганяти чи що. Те, що є дуже приємно, то що десь об'єднались, є у нас патріоти, є у нас гарні люди, які не, не здадуть ні, ніколи. І перше, з чого ми почнемо, це з дитячих бібліотек. Я думаю, ми все приложимо.
Я думаю, саме вчасно до пані Вікторії перейти.
Ну.
Вікторія Писанець, директор Запорізької обласної бібліотеки, бібліотеки для юнацтва.
Багато ходить зараз людей? Ну, я, я бачу от цифри, а...
Е, от до нас також дуже багато ходить людей. Е, Хтось приходить за книгою почитати, хтось приходить поспілкуватися, хтось приходить показати свій талант. Розумієте, зараз е, сучасна бібліотека – це не просто книгосховище. На жаль, е, може, багато людей звикли до того, що е, в бібліотеці стелажі з книгами. І все, і бібліотекарі сидять.
Угу.
А насправді це територія вільного простору, відкритого простору для всіх. Що стосується нашої бібліотеки, то ми відкриті для всіх, але перш за все для молоді. Зараз е, навколо бібліотеки е, активізується молодь. У нас працює е, живе шоу молодіжне «Літературна середа». Щосереди вони збираються, творча молодь, читають вірші, е, або свої, або улюблених поетів. У них е, дуже весело, дуже, м, дуже добре вони відпочивають.
А як ви дізналися, що от на ваш заклад може очікувати така погана доля?
Е, Нам повідомили, е, нас директор департаменту зібрав е, директорів.
Ну, і сказав, що все закриваємо, чи що?
Ні, ні. Він е, сказав, директор департаменту культури, він сказав, що вони будуть відстоювати право існування обласних е, бібліотек. Але е, нас познайомили з витягом ем, постійної комісії бюджетної обласної ради. І в тому витягу було розглянуто питання щодо доцільності існування деяких комунальних закладів. Там двадцять комунальних закладів, і серед них в тому числі і наша бібліотека.
А інші заклади це які?
Таким чином ми дізналися.
Ну, крім бібліотек.
Ну, там були заклади, м, спортивні заклади, е, медичні заклади, був центр, молодіжний центр, обласний молодіжний центр, обласний центр патріотичного виховання. От мене, мене це дуже здивувало, що ми опинилися в одному списку бібліотеки, е, молодіжний центр патріотичного виховання, обласний молодіжний центр. Це мене дуже здивувало. Адже саме там е, активізується прогресивна молодь, молодіжні громадські організації. Ми познайомилися з ними. От вони прийшли до нас в бібліотеку, і ми буквально на території бібліотеки, ну, народили новий проект. Це конкурс е, патріотичного слова «Мрії відгукніться». Це відбулося саме в нашій бібліотеці. Зараз цей конкурс е, доступний для всіх е, в інтернеті. Е, У нас дуже багато цікавого відбувається. Хто хоче подивитися фільм, будь ласка, у нас відкритий бібліокінотеатр «Спалахи». І виявилося, що ми разом е, в одному напрямку працюємо із «Молодою свободою». Вони також, у них бібліокінотеатр. Е, Тобто не бібліо, а у них кінотеатр також. Ми вирішили об'єднати свої зусилля, і на території бібліотеки ми можемо показувати цікаві фільми.
Тобто я, я так розумію, просто логіка така, що е, от саме більше грошей у нас забирають це бібліотеки. От нема на чому більше заощаджувати, да?
Ой, насправді, е,
Да, і дитячі гуртки.
Дитячі гуртки.
бібліотека, наша бібліотека,
Механізм дебілізації суспільства якийсь.
Да, да.
Важко сказати, чим це мотивовано.
Е, Мені, мені більше цікаво, дивіться, от будь-які рішення, ну це знаєте, як закон сосудів, нічого не звідки не з'являється або десь не зникає. Це ж, я так думаю, є конкретна людина, яка приносить це рішення, ну ініціатор цього створення.
Ну,
Повинна бути?
Він,
А ми,
напевно, є
напевно, є.
а ми можемо якось там з вами спільно спробувати якось дізнатися там?
люди.
Ну ви як депутат, у вас більше механізмів.
Да, да.
Розпитайте, а я хочу поспілкуватися з цією людиною, подивитися в очі, можливо, плюнуть в очі, ну не знаю, що мені схочеться.
Добре, добре.
Там, ну, принаймні, хочу в ефір запросити.
Краще.
Да.
От, ну... А що ще розглядати? От, на вашу думку, як депутата от в області, які є механізми, якщо вже треба скорочувати щось комунальне, на вашу думку, якщо це, ну, це не повинні бути явно там дитячі якісь гуртки, що, на чому ми можемо заощадити?
Та багато є, е, знаєте, я е, далекий трошки від бюджетної комісії, але я, я думаю, що ви можна знайти, багато знайти і на самому апарату, да, там багато вже зараз там жалкують, що там у них маленькі зарплати і прочее.
Угу.
Ну, я думаю, що є, ну, тільки не на дітях. Є багато якихось рычагів. Я думаю, що на Міністерство культури, якщо ми сьогодні розмовляємо, да, я думаю, що десь більше справочку може підготувати наш Марока. Чому? Тому що десь він знає, де які гроші заходять там на опалення, може, якісь е, сільських клубів, може, тих вже клубів давно і немає там в природі.
Угу.
Я не знаю, я не хочу там щас десь на... Ну, я думаю, що коли дорослі люди захотіли, вони всі поставили б ці цілі і знайшли б е, тільки не на дітях.
Я зрозумів. Я хочу от повернутися трошки в студію. Сьогодні ми знаємо, що трагічна подія, загинув от Кузьма Скрябін, і Запоріжжя е, ну, не оминуло, щоб віддати свою данину, вшанувати відомого музиканта, діяча. І от о шостій вечора понад сто людей з парасольками, я нагадую, в Запоріжжі страшенний дощ, о шостій вечора ці люди зібралися і вшанували пам'ять Кузьми, і там був Максим Щербина. Можемо подивитися це відео, от буквально годину тому зняте.
Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз.
Музику, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги ляже цілий світ.
Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен, хто як міг, так і зробив.
Роки рахував, і кожен так так і зробив. І тільки у альбомі всіх підряд ми будемо такими, як тоді.
І тільки у альбомі всіх підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади.
І фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
Дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям
Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
подзвони. Бо добре чи зле з тобою
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони.
Повертаємося у студію. Отже, от в такий спосіб простилися з Кузьмою Скрябіним запоріжці, попри дощ вийшли з парасольками. Я нагадаю, що для Запоріжжя цей гурт і цей виконавець дуже близькі ще й тим, а відповідно, мабуть, і Запоріжжя для нього теж було близьким, що перша, перша гучна поява гурту «Скрябін» сталася на фестивалі «Червона рута» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І ситуація з цими архівами подібна до бібліотек. Ніхто ніколи нічого не цифрував, і зараз ці архіви втрачені безповоротно. Зокрема, на базі облдержтелерадіокомпанії, ну не було ж людей з трьохсот людей в штаті на той час, кому поручить переписати це все. Ми повертаємося до наших нагальних тем. Сьогодні ми обговорюємо ймовірну оптимізацію чи закриття. До речі, як правильно формулюють це все? Це, це, це що таке взагалі? Що це за ноу-хау?
Сформульована як оптимізація. Що це означає? Це означає реорганізація, приєднання до інших закладів або навіть і ліквідація. Що саме, важко сказати. Ну, так там написано. А що саме нас очікує, ми цього не знаємо.
А ви як налаштовані? Ну, якщо скажуть раптом,
Ми налаштовані на подальшу роботу майбутнього з молоддю. І ми налаштовані на те, щоб, ну, я не знаю, може в лапках відвоювати свою бібліотеку.
це
Бібліотека має право на існування і на діяльність, це найголовніше, на діяльність. Нам є що сказати людям, нам є що сказати громаді. Ви знаєте, ми так підрахували за дві тисячі чотирнадцятий рік, ми провели майже сто бібліотечних заходів. Майже сто за рік.
сто за рік.
У нас у самих голова обертом іде.
Це в середньому один в три з половиною дні.
Ну, напевно, вони часто повторювалися для різної аудиторії, проте їх дуже багато.
Угу.
Ми дуже активно працюємо.
Я взагалі от дивлюся тут статистику, як, яку ви нам принесли.
Ну, це дитяча бібліотека.
Я розумію, да, що дитячих от тридцять три обласних конкурси, це понад три з половиною тисячі учнів, от, які взяли участь, да.
Скільки людей, скільки дітей було задіяно? Я так думаю, я хочу провести, може, з завтрашнього дня, як у мене там буде побільше депутатів, я хочу їм подивитися в очі, подивитися в очі. І мені цікаво, от їхня думка, невже в них може піднятися рука на закриття?
А ви нас в курсі тримайте, тому що нам, нас це теж цікавить. Обов'язково будемо про це говорити.
Добре, добре.
А скажіть ще таке, як відбувається взагалі, є якийсь план оцих оптимізацій? Ну, очевидно, що є, наприклад, на цей рік нам треба скоротити наші витрати там на сто тисяч, там, на п'ятсот тисяч, грубо кажучи, якось. І тоді, відповідно, як я розумію, ця сума наповнюється звідкись.
Ні, ну це все іде від коштів, от, я так, наскільки я розумію, зайшли якісь кошти, і вони хочуть ці кошти цього бюджету десь вложити в ці школи.
Угу.
Вони, бачу, десь, може, трошки не хватає тих грошей.
Угу.
Але я бачу, до мене вже звернулись порядні є люди в нас в Запоріжжі, які сказали, ми можемо саме взяти на себе, на себе взяти підтримку цих дитячих закладів.
Угу.
Ми можемо для себе взяти.
А депутати про це знають?
Ну, там, вибачайте, я ну, спілкуватися там, всі, всі гарні такі ходять свідомі люди.
Чи їх це не цікавить? Ну, ясно, як, якщо замість бібліотеки комусь треба ломбард, то да, що їм пояснювати?
Да, да.
Ні. Я тут, тут трошки хочу розрядити обстановку, да, нам там писали, а спросіть у бібліотекаря, от чи не крає серце ваша інсталяція з книжок, оця от, яка у мене за спиною, от вона тут. Я скажу, що це е, книжки, привезені мною з села, переважна більшість це історія ка пе ес ес, от її місце при-, бути прибиті гвіздками до сірої стіни, на мою думку.
Да, книжки там по кресленню я бачу теж.
Ну там, да, там, там є столярне діло ще.
Застарілі,
Я сумніваюся, що ці книжки...
Да.
Ну, от, от тут, тут столярне діло. Я сумніваюся, що ці книжки читали б... Е... Столярне діло отут. От.
як би сказали бібліотекарі, застарілі за змістом.
Якщо ви хочете показати. Да, от, столярне діло, бачите. Ну, ну, до речі, ні, можна прийти почитати, полистати, почитати.
Да.
Скажіть, скільки можна за ймовірності, якщо розглядати... Я не песиміст далеко, я оптиміст, мабуть, ви бачите. Я знаю, що бібліотеки не закриють, тому що, ну, я буду принаймні недоволен і, і буду погано себе почувати.
Ні.
А, скільки можна оптимізувати і скільки ж можна зекономити на тому, щоб закрити дитячі гуртки? Що, що це за такі шалені суми? Про... Є якась цифра, про яку йде мова?
Немає цифри, коли у нас буде комісія, я думаю, це вже найближчим часом, тому що ви казали, до десятого лютого десь вже потрібно, десь, я думаю, що може і навіть завтра запрошу справочку, щоб мені виділили справку,
Ну так, там пропозиції до десятого.
Нас...
скільки ж ми зекономимо тих грошей на...
От це дуже цікаво, ну, пообіцяйте, що ви нам теж її дасте тоді.
Обов'язково.
От зараз, бачите, прямо в-, от нас дивляться люди, і от вони тут задають різні питання. Зокрема, от питають, Тарасе, як звичайна громадськість та молодіжні організації можуть посприяти, щоб бібліотеки не закривались? Бачите, насправді тема турбує, як люди можуть допомогти?
Ну, виступити на підтримку бібліотек.
Виступити на підтримку бібліотек.
Наприклад,
Зараз от дізнаємося, як.
Да.
ну, я думаю, можна, наприклад, написати листа на підтримку бібліотек на адресу обласної ради, депутатів,
Угу.
Хай звертаються, хай звертаються до мене, я буду запит робити і Віктору Івановичу Межейку, буду всім
на адресу обласної ради або до депутатів.
Угу.
робити.
Ну, наприклад, на Віктора Івановича Межейка, він голова обласної ради.
Да, да. Дуже буде цікаво.
І
А цікаво, а яка у нього позиція? Ну,
Не знаю, не знаю. Тут ну,
цього ми не знаємо.
м.
я день-два я буду, я вам доповім, що я дуже хочу зустріти.
А зараз, ну, конкретно ваша бібліотека, скільки у вас людей працює?
Працює е, з читачами десь до дев'ятнадцяти чоловік, сімнадцять.
дев'ятнадцять чоловік.
Ну, взагалі штат трошки більший, але з читачами працюють менше людей.
Ну, я так розумію, що ви ж знаходитеся в Запоріжжі.
В Запоріжжі.
А мова йде ще й про обласні бібліотеки.
Оце ми і якраз і є обласні бібліотеки.
Є обласні бібліотеки.
Крім того, що ми, ми працюємо з громадою Запоріжжя, бо ми знаходимося в Запоріжжі.
Угу. Угу.
Але ми обласний методичний центр. Ми працюємо з бібліотекарями, своїми колегами області. Зараз, ви знаєте, для того, щоб відповідати потребам сучасного читача, потрібно постійно вчитися, постійно розвиватися кожному бібліотекарю. От ми вчимося і е, передаємо свої знання своїм колегам. Проводимо тренінги, вебінари, семінари, постійно онлайн зв'язуємося з ними. І таким чином передаються знання і навички. Дуже, дуже зараз потрібні кожному бібліотекареві. От, бачите, я зараз взяла з собою, це так.
Я бачу книжки, да, ви зараз їх покажете нам безперечно. А скажіть, якраз наступне питання от, задають наші глядачі, а чи оновлюються фонди, коли востаннє оновлювалися, чи є сучасні автори, бо молодь хоче сучасного, кажуть.
А, от, от сучасну і ми дуже хочемо. Ми дуже хочемо, особливо сучасної української літератури. Але ми купуємо її взамін загублених читачами, або її дуже мало поступає. На жаль, протягом останніх трьох років з бюджету розвитку нам не виділялися кошти на поповнення бібліотечних фондів.
На вас вже економили.
Ну, я не знаю, з яких причин не виділялися, але читачі дарують.
Давайте зробимо так, от якщо я... От з приводу читачі дарують, давайте от ми організуємо, я от тільки що це і так придумав, от від громадського телебачення Запоріжжя, якщо ви хочете якось допомогти бібліотекам щось розвивати, сучасну літературу, тільки не історію ка пе ес ес, бо я її буду прибивати гвіздками на стіну.
Да.
Приносьте сучасні книжки, сучасних авторів, які ви хочете передати бібліотекам, і ми в одному з ефірів книжки, якщо вони назбираються, ми передамо вам. Я думаю, це буде чесно і нормально, і скільки нас людей, з кожного по книжці сучасного автора.
Ос...
Ми будемо першими.
Сучасного українського автора дуже б хотілося, бо у нас їх мало.
Сучасного українського ав-, автора обов'язково, да. Я думаю, що письменники, ми з ними зв'яжемося, обов'язково поспілкуємося. Я думаю, вони...
Вони цікаві.
цікава їхня думка. Тому що, наприклад, я знаю скоро, ко-, коли там у нас дев'ятнадцятого буде Андрухович, да? В Запоріжжі, треба буде з ним поговорити ще про це.
Я знаю, професор Турченко, він дуже гарні пише книжки за останні два роки. І він теж передає багато своїх книжок до бібліотек.
Нам.
Це теж можна, навіть я там звернусь до нього, попрохаю, що ми можемо навіть для сільських бібліотек передати.
А яка, яке становище з сільськими бібліотеками? Оце от ще цікаво насправді. Чи теж д-,
Ну,
Ви знаєте,
давно, я так розумію, взагалі не було ніяких моніторингів от таких, тому що на це треба кошти, а ми тільки економимо і можемо урізати, да?
да. Да.
ви знаєте, з сільськими бібліотеками ситуація дуже неоднозначна і складна, тому що сільські бібліотеки виживають. От як можуть, виживають.
Угу.
Є в них трошки періодики, є трошки книжок, але в основному у сільських бібліотекарів складна ситуація. В порівнянні із міськими бібліотеками набагато складніше. Сільські бібліотеки дуже потребують вкладення коштів і на періодичні видання, і на книги, і на оновлення приміщення, або хоча б якихось ремонтів приміщення, опалення приміщення. У нас дуже багато сільських бібліотек, які взагалі не опалюються.
Взагалі не опалюються. І тим не менш люди працюють.
А тоді питання, а в них, в них ходять?
Ходять.
Сільські дуже, да.
Е, Ходять. Я знаю дуже багато сільських бібліотекарів, які працюють, незважаючи ні на що. Причому працюють активно, і люди туди ходять. От вони саме, ці бібліотеки, є центром громади села. Мене інколи просто вражає.
Культурні заклади, знаєте, там одні бари, якщо в нас одні ломбарди в Запоріжжі, і, то у них там десь зараз дуже модно в селах.
Угу.
Ну, а бібліотека це є як гасо, де люди...
Ну да, в селі, принаймні, мені, мені село подобається. У мене бабуся в селі живе, ми періодично їздимо, мені село вже подобається тим, що там немає ломбардів.
Да. Да, <laughs> да, да.
Ну, ну, це, це дуже приємно, насправді, да.
Да, да.
Ломбарди.
Е, так, а все ж таки, коли робився якийсь хоча б міфічний якийсь моніторинг, скільки, ну, ну, я маю на увазі сільську місцевість. Тому що дійсно там це клуб більше як, ну, як клуб тусовки, знаєте, там хтось, у когось є ноутбук, там принесли, показують ще й кіно, тому що приміщень то не, не, не так багато.
Ну, да. Немає, да.
Як можна повпливати, щоб хоча б це, крім депутатських запитів, ну на вас це виходить так, що я напишу вам запит, це я буду у вас питати. А мене цікавить спитати більше, ну не, не тільки щоб у вас.
Ну, да.
Тут, до речі, пишуть, що крім того, що ви переймаєтеся бібліотеками, слухайте, мене звинуватять в тому, що я вас піарю. Ну якось ви у нас вперше в ефірі, ладно, можна.
О, я ще принесла.
Борзіон особисто перерахував гроші <laughs> разом з волонтерами, коли мою дитину забрали в АТО, пишуть нам.
Та то
Ну, ну, там нормально, так.
це, це наш обов'язок.
Да. Як ви бачите надалі, бібліотеки багато, от зараз пишуть, що бібліотеки потрібно, закривати їх не можна, але треба модернізація.
Ну, звичайно, звичайно, е, ми вже почали, ви знаєте, ми почали модернізацію бібліотек з нової методики. Ми змінили своє ставлення взагалі до бібліотечної діяльності. Ми змінили методику бібліотечної діяльності. Нам, звичайно, потрібно коштів.
Тобто методики міняються.
Методики, звичайно, міняються. Це просто це нагальна потреба сьогоднішнього дня. Ми за вікном двадцять перше століття. Все змінюється, швидко змінюється. Звичайно, бібліотеки не стоять на місці. От дивіться, я взяла от таку от методичку, називається BookSlam, як новий формат зацікавлення книгою.
Давайте. Угу.
Це от наш інноваційний проект. Нова методика зацікавлення книгою.
А як можна зацікавити?
BookSlam.
Ну, я просто читаю, якби я не читав, наприклад, як би ви мене зацікавили?
Ну, ми проводимо, це гра змагання книг за рейтинг. У нас є нові книги, от поступили нові книги е, сучасних авторів. І ми влаштували от таку гру слем. Ну, ви знаєте, що таке слем? Е, часто, мабуть, літературні слеми.
Я знаю.
От на зразок літературних слемів ми влаштували книжковий слем. Слемеру дається три хвилини на представлення нової книги аудиторії.
Це сучасний формат, я знаю, от...
Ауди... Так, аудиторія оцінює ці книги. І в кінці цього заходу книги е, книги отримують е, певний рейтинг. Перше, друге, третє, там до сьомого, чи до десятого, чи до п'ятого місця.
От я вам коли говорив, анонсував оця от локація, яка у мене за спиною, ці книжки,
Це дуже
Угу.
вона не просто так з'явилася, я просто говорив, говорив, можливо, глядачі не знають. Це е, громадське телебачення Запоріжжя буде випускати свою програму, за неї відповідає Максим Щербина, програма про книжки. Власне, він займається слемами, але це відеоформат, ну, щоб можна було подивитися.
Угу.
Це одна з наших програм, тому що ми собі за цінності так взяли ще й культурне виховання, там, а можливо навіть там розширення горизонтів, бо не всі знають, що читати книжку можна цікаво, якщо це робити вголос з різною там мімікою.
Ну так, по-різному можна.
Тому все ж таки, що ви ще принесли?
От ми. От е, ще така цікава книжечка «Портрет молодого читача». Тут я хотіла б звернути увагу.
Я так розумію, це якраз методична така література, дослідження.
Так, це аналітична література, але отут є дослідження. Воно було в дві тисячі дванадцятому році.
Угу.
«Патріотизм у розумінні сучасної молоді». Ви знаєте, дуже цікаві висновки. Це були задовго до подій, які відбуваються зараз у нашій країні, коли рівень патріотизму зріс набагато. Ще тоді, в дві тисячі дванадцятому році, ми побачили, що молодь не байдужа до того, що відбувається в нашій державі. І саме події в державі, саме стан нашої України їх дуже хвилює. І отут от дуже цікаві були рекомендації владі, що зробити для того, щоб підвищити рівень патріотизму молоді. Я виділила тут декілька напрямків – економічний, культурний.
Один такий мені скажіть.
І один з напрямків був політико-правовий, де молодь рекомендує владі показати приклад патріотизму.
Угу.
Оце от було дуже цікаво.
Рекомендують владі показати приклад.
Показати, щоб влада показала приклад патріотизму.
Пане Тарас, а я так думаю, що е, це повинно бути на державному рівні. Як би ми тут, знаєте, це самодіяльність, да, ми там зберемо книжок, ми десь там допоможемо, поїдемо в якесь село, в якійсь бібліотеці. Ми тут утримуємо, не заберуть ці наші кращі дві бібліотеки, які на проспекті Леніна.
Угу.
Але я думаю, тут повинна думати держава. От держава, тому що і вони про наше покоління. Е, Це по-перше, я думаю.
А в першу чергу мова про які бібліотеки йде? Ну, що, що планують? От ваша?
Зараз ми говоримо про обласні бібліотеки. Наша обласна бібліотека для юнацтва, і мова йде про обласну бібліотеку для дітей, юний читач.
Юний, юний читач, да.
Угу.
Ми саме обласні бібліотеки.
Ясно, я зрозумів. Ну, зі свого боку обіцяю, що ми будемо стежити за цією ситуацією і всіляко підтримувати вас в тому числі.
Ми дякуємо.
І будемо співпрацювати з вами, тому що мене все ж таки цікавить, по-перше, оця от статистика, про яку ми говорили, а по-друге, людина, яка придумала таку, вибачте, ідіотську абсолютно, подала ідіотську ідею е, заощаджувати на бібліотеках.
Згодні, ні.
Е, з вами було громадське телебачення Запоріжжя. Я Тарас Білка. Пишіть нам, дивіться нас у Фейсбуку, в Твіттері. Чекаємо вашого фідбеку.